Програмою приватизації об'єктів міської комунальної власності на дві тисячі шістнадцятий рік було затверджено перелік об'єктів міської комунальної власності, які підлягають приватизації в дві тисячі шістнадцятому році. До цього переліку був включений незавершений будівництвом акушерський корпус міського пологового будинку за адресою вулиця Урбаліса, двадцять вісім. Це, це незавершене будівництво було розпочато у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було будівництво зупинено і двадцять років це незавершене будівництво простояло. У дві тисячі чотирнадцятому році відділом капітального будівництва, який є замовником цього будівництва, було укладено угоду з відповідними суб'єктами господарської діяльності, обстежили, надали висновки щодо стану будівельних конструкцій цього незавершеного будівництва. Відповідно до ць-, до цього висновку, будівельні конструкції будинку, пологового будинку, який будується, є аварійними і не може бути використано і добудовано. Згідно висновку, необхідно провести розбирання конструкцій до фундаменту. Тому було прийнято рішення відчужити шляхом продажу на аукціоні це незавершене будівництво під розбирання без земельної ділянки. Це для того, таке рішення було прийнято для того, щоб не тратити ко-, бюджетні кошти на те, щоб провести демонтаж цих конструкцій. Також було прийнято рішення і провести продаж частини збудованої цоколя будівлі школи номер шість. Цей об'єкт також продається без земельної ділянки і ніяким чином не, не може зменшувати обсяг надання освітніх послуг, а також ніяким чином не буде стосуватися існуючої будівлі школи і її функціонування. Основними умовами для аукціону, для підрозбирання пологового будинку це є демонтаж будівельних конструкцій з урахуванням акту їх технічного стану та дотримання техніки безпеки при роботах демонтажу. Також провести будівельну земельну ділянку на місці будівництва до стану, який передував будівництву, у відповідності до рельєфу території, і повернути цю земельну ділянку у дванадцятимісячний строк з моменту підписання договору купівлі-продажу. Такі самі умови стосуються і незавершеного будівництва школи номер шість. Також у цю, у цього аукціону є початкова ціна пологового будинку з адресою вулиця Урбаліса, двадцять вісім, це сімнадцять тисяч триста п'ятдесят дві гривні в, з урахуванням П Д В, а е, Е, Незавершене будівництво школи е, за адресою Південна шість – це двадцять п'ять тисяч триста вісімнадцять тисяч гривень. Е, Така вартість обумовлена, оцінювач враховував е, вартість е, робіт демонтажу. Е, Вартість робіт демонтажу є дуже високою, е, саме тому було прийнято рішення е, про е, продаж е, цих об'єктів на аукціоні, тому що е, навіть проектні роботи по демонтажу пологового будинку могли б коштувати до півмільйона гривень.